Як упакувати продукт для Instagram? Після перегляду сьогоднішнього відео ти дізнаєшся, як ефективно упакувати свій продукт для Instagram, для того, щоб привернути увагу клієнтів і значно збільшити свої продажі у цьому каналі. Ти отримаєш чіткі кроки, які допоможуть тобі зрозуміти, як цільову аудиторію зацікавити та задовільнити її потреби і перетворити зацікавлених користувачів на твоїх постійних клієнтів, які купують твої продукти. Кожен продукт, він створений для певної групи людей. Я думаю, що ти зі мною погодишся, цей курс не купить кожен, так само як одяг в Instagram не купить кожен. Дізнатись, хто саме є твоєю цільовою аудиторією, це твоє завдання, яке дозволить тобі створити привабливий контент, який відгукнеться в серцях твоїх потенційних клієнтів для того, щоб їх до себе притягнути. Це допоможе тобі з однієї сторони, звісно ж, залучити частину нових підписників, але пізніше дасть змогу сформувати довірливі стосунки з ними і призвести до зростання твоїх продажів. Хоча я не виключаю, що буде і швидкий процес, коли підписник побачить твою пропозицію і швидко прийме рішення для того, щоб купити продукт, коли ти проведеш його по нашій воронці та павутинці. Тому, як же визначити твою цільову аудиторію? Почни з демографічних даних. Дуже складне слово, правда? Вік, стать, місце проживання – це все, що важливо для того, щоб, наприклад, коли продаєш онлайн-курси з фінансового планування, керувати свою інформацію людям в віці від двадцяти п'яти до сорока п'яти років, які живуть у великих містах, або навпаки у маленьких, тому що їм це сьогодні дуже актуально. Інтереси і звички, того, як вони взаємодіють з контентом, в яких каналах. Чи Instagram – це дійсно той канал, в якому тобі треба створювати контент. Правда, буде прикро створити багато різних відео або курс для Instagram і дізнатися, що він не актуальний, бо твоя цільова аудиторія знаходиться в Тіктоці. Я теж так думаю. Тому ще подумай про те, що саме мотивує твоїх клієнтів, бо вони можуть бути зацікавлені у саморозвитку, і тоді курси з фінансової грамотності – це є для них елемент можливості онлайн-освіти. Тому тобі треба буде дивитись, які пости вони дивляться, що коментують, чим діляться в інтернеті. Теж переглянь, хто є твоїми конкурентами. Я розумію, що ми всі унікальні, і я з цим дуже погоджуюсь, тому що Так як роблю курс я, як робимо ми його з Олею, не роблять інші, навіть якщо наші методи дещо схожі. Натомість твої клієнти уже спостерігають за кимось в Instagram на цю тему. Подивись, що саме вони коментують, які відгуки їм подобаються, чим діляться в інтернеті, тому що це те, про що і тобі доведеться говорити, клієнти вже до цього звикли. Також для просування твого продукту в інтернеті важливо знати не лише ці загальні дані, про які ми говоримо, інтереси, вік чи місце проживання твого клієнта. Я дуже рекомендую з усього серця, щоб ти мав або мала портрет свого клієнта. Варто присвятити кілька годин для того, щоб дослідити свого клієнта. І коли ти створюватимеш контент, сторіс, рилси чи цілий продукт, на який ти присвятиш дуже багато часу, уявляти в голові оцю конкретну людину і думати, чи для неї це цікаво, чи їй це буде корисно, і чи зрозуміє вона ту мову, якою я говорю. Бо я дуже часто впадаю в цю е, саме пастку, коли я говорю професійною мовою про дані, про показники або про те, що я амбасадорка Гуглу, а люди не розуміють, чи це класно чи ні. Тобі треба буде описати свого потенційного клієнта. Скажімо, це Марина, якій двадцять вісім, вона флорист, живе у Києві і хоче змінити професію для того, щоб працювати онлайн. Марина розглядає можливість бути, скажімо, маркетологом, так як я. Вона шукає можливостей, чи вона купить одразу курс, який дає їй супер спосіб на аналіз даних. Скоріше за все, ні, тому що вона ще не розуміє, як використати це пізніше. Але чи Марина зацікавиться курсом, який буде говорити про професію інтернет-маркетолога? Напевно, вона хоча б подивиться його програму, бо вона зацікавлена тим, щоб працювати онлайн. У додатку до цього уроку знайди чек-лист та список завдань, які тобі треба виконати для того, щоб описати свою цільову аудиторію і переглянути, чи те, що ти пропонуєш сьогодні, є для неї цікавим. А як тільки ти знатимеш, хто є твоєю цільовою аудиторією, повертайся до мене. Нам треба визначити, що є їх мотивацією для того, щоб продати твій продукт в Instagram. Розуміння потреб і мотивацій допоможе нам створити пропозицію, від якої неможливо відмовитись, тому що вона потрапляє сто відсотків у те, чого людина хоче. Ти уже маєш портрет своєї аудиторії, тому розумієш, чи твоя аудиторія хоче підвищити свій статус цією покупкою, чи потребує почуття приналежності до певної спільноти, або прагне до саморозвитку, чи діяла під впливом акцій та обмеженої пропозиції і привабливої ціни. І наш крок зараз – це зрозуміти, чому саме вона зробила цей крок, або зробить за кілька хвилин, купить твій продукт. Перш за все, люди купляють щось для того, щоб задовольнити свої потреби. Це досить просто. Наприклад, Багато хто купує онлайн-курси для того, щоб задовільнити свою потребу у саморозвитку або підвищити свої знання чи кваліфікацію, тому що потребують цього, відчувають, що їм не вистачає цих знань для того, щоб виконати певну роботу або отримати певну працю чи зарплатню. Тому, якщо ти продаєш онлайн-курс, тобі варто акцентувати увагу на тому, що цей курс допоможе отримати нову професію чи клієнтів або підвищити свій дохід. Твій продукт має виглядати як інвестиція в майбутнє і представляти успіхи твоїх колишніх студентів або тих, з якими ти працюєш сьогодні, чи твоїх власних успіхів, якими ти вже готовий чи готова поділитися. Інші клієнти можуть шукати зручний спосіб для отримання інформації, тому що з'явилось щось, наприклад, штучна інтелігенція, з якою ми всі намагаємось працювати, і ніхто ще не знає, як ідеально використати це в своїй роботі. Дехто користується чатом джі пі ті, дехто користується різними додатками, а хтось взагалі не знає, що це і як з цим працювати. Якщо у тебе є книга чи порадник, як використовувати штучну інтелігенцію в якійсь конкретній сфері, покажи користь, що людина зможе швидко і ефективно, без жодних витрат часу і зайвих пошуків, почати використовувати, застосовувати твої знання уже сьогодні в своїй праці. Якщо твій продукт – це додаток для організації часу, то говори про те, що людина зможе зробити більше за той самий час. Бо ми не керуємо часом, у нас стільки само, двадцять чотири години на добу, тільки хтось працює більш ефективно і вміє зробити або порозкладати всі завдання по поличках. Якщо ти вмієш допомогти боротися з фрустрацією, то це твоя пропозиція. Важливим може бути і розв'язання задач, і соціальний вплив, який набуваєш з покупкою цієї конкретної речі чи продукту, і участь у якійсь спільноті, бо ти стаєш частиною місця, де можна, наприклад, обмінюватись знаннями, можеш спілкуватися зі своїми однодумцями, тому якщо твій продукт дає таку можливість, обов'язково треба підкреслити цю цінність, тому що приналежність до спільноти, скажімо, для Марини, яка хоче працювати в інтернет-маркетингу, приналежність до спільноти найкращих маркетологів на ринку може бути для неї особливою цінністю, коли вона прийматиме рішення, тому що у складних моментах в роботі вона матиме до кого звернутися за допомогою. Емоції та бажання теж є дуже важливим чинником для прийняття рішення. Наприклад, якщо мені залежить на особистісному зростанні і хтось, хто продає курс чи послугу або наставництво, яке робить акцент на тому, що це допоможе мені зрозуміти себе краще, покращить ціле моє життя, його якість, і я можу візуалізувати свої майбутні досягнення, які зроблять мене впевненішою, які зроблять мене задоволеною від мого життя, я, звісно, швидше прийму рішення для того, щоб спробувати подивитися, а можливо й зайти на цілий курс. Є люди, які потребують конкретного опису, документу, відгуків чи сертифікату про проходження, або сертифікат якості, якщо ви продаєте речі із хорошої тканини. Ви маєте знати про всі ці моменти, які мотивують або які повстримують перед тим, щоб купити, щоб ви могли відповісти на всі питання цій людині ще до того, як вона їх поставить. Якщо хтось приходить із запереченням, із додатковими питаннями, із невпевненістю, це говорить про те, що ми не допрацювали в моменті аналізу потреб цієї людини і відповіді на них. Тому якщо зараз відчуваєш цю невпевненість, повертайся до чек-листа і перевір мотивації та відповідність їх у твоєму продукті, у його описі, у його представленні в інтернеті. Ну добре, ми знаємо, з ким ми працюємо, як ми пакуємо продукт для Instagram. Це важливо. Я тобі даю п'ять елементів, без яких я ніколи не стартую з рекламою чи продажами з моїми клієнтами. Тому так, перше – це візуальний образ. Фото або відео продукту. Це може бути теж і інфографіка, яка показує продукт в найкращих його проявленнях. Якщо ми хочемо зробити супер зааранжоване фото, то звертайте увагу на додаткові деталі, щоб це не було перекомбіновано і щоб композиція не виглядала складною. Якщо ми говоримо про відео, дуже класно зробити відеоогляд, який показує всі найважливіші деталі, що і як працює, або як ми будемо взаємодіяти, наприклад, у процесі наставництва. А якщо ти ще не знаєш, як знімати класні відео, пам'ятай, треба йти на курс Христини. Друге – це опис. Нам треба використовувати чіткі та зрозумілі тексти, простою мовою, такою, як говорить твоя цільова аудиторія, з описом всього, що пояснює переваги послуги та її важливість. Наприклад, якщо ми говоримо про одяг, нехай там буде розмір, склад матеріалів, описаний колір чи різні кольори і різні доступні розміри, спосіб відправлення, скільки чекати на нього і чи може бути якесь персоналізоване достосування. Те саме, якщо ми говоримо про онлайн-продукти. Що буде у цьому курсі чи наставництві, як я отримую чек-лист або порадник, він прийде мені на електронну пошту, чи мені треба буде десь написати ключове слово під постом. Третє. Відгуки. Якщо у тебе є успішні кейси, обов'язково поділись ними. Покажи, хто вже користався цим. Чи у тебе є п'ять задоволених клієнтів, які купили цей продукт і вже хочуть похвалитись, ним або залишити відгук, чи у тебе є п'ять студентів, які хочуть поширити інформацію або записати із тобою відеовідгук. Четверте – це візуалізація. Це те, про що ми говорили, дай людині почути, що вона вже цим володіє. Покажи, як одяг виглядає на людині. Розповідай про те, в яких виняткових моментах можна його використовувати, або показуй, як виглядає майбутнє людини, яка вже пройшла цей курс, яка вже має ці знання і почала їх втілювати у практиці. І п'яте – цінність. Пам'ятай, продукт вирішує якусь проблему або заспокоює потребу. Вона може бути теж емоційною. Показуй, як саме людина скористається з того, про що ми говоримо, що ми хочемо продати в Instagram. От і все. Ці п'ять порад допоможуть тобі упакувати красиво і смачно твій продукт для Instagram.